Айзенгутерштадт — це такий по-своєму, типа, лагерь. 100 чоловік румин, типа, як з бітами, типа, ганяє за 100 чоловік циганами. Мама родная, это була квартира, типа, Пікассо, повністю, типа. По стінах кидали яйцями сирими, помідорами. Ну і перша моя машина, Ауді, солнышко там, типа, як всього 14 лет, короче, типа, як.
За скільки ви її купили?
За 500 марок.
Це всі були його збереження.
Короче,
Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні ми продовжимо історію наших батьків, які в 90-х жили в Німеччині. Але спочатку хочу подякувати всім глядачам, які залишали такі приємні та щирі коментарі у першій частині цього відео. Ми читаємо всі ці коментарі разом з батьками.
отправили мене в восточну зону. І в восточну зону заперли в такий інтересний район, там якось район Нойрупіна.
Нойрупін.
Нойрупін, Райнсберг город. А це, типа, зона дуже красива. Там, типа, як одне озеро переходить в друге. Дуже така заповідник, ну, безподобний. Якби ти попав туди з сім'єю і з дітьми на літо, це просто удача. Ну, так як я попав сам, мені треба зараз робота, а не отдых. Ну, там один хлопець був такий ушлий, він каже, давайте, типу, як ще армія тоді стояла, він каже, давайте їздити отсюда, з цього Нойрупіна в Берлін, купляти там машини. Зараз німці, типу, почали багатіти, вони продають дешеві «Жигулі», геть за дешево продають «Жигулі», а армія, яка стоїть, вона буде купляти за ці «Жигулі» за останні гроші, тому що їм треба щось вивезти з країни. І ми почали, короче. І цей же ж, типа, як наш главарь, цей наш главарь, він каже, Олександр, каже, в тебе виходить цей німецький, давай, каже, підучи технічні терміни.
Бізнесмени.
Короче, ми приїжджаємо в Берлін на 6 часов. Виходить газета Zweite Hand, короче. Ми хватаємо цю газету, і він каже: "Олександр, давай, типа, як твоя робота, короче. І я говорю, продається така-то машина. Він, які дефекти? Я говорю, Kotflügel капут, короче, типа, крило поломане, короче, типа, там, мотор Schaden там, или там передача, ну, типа, Schaden, це все. Другий у нас навігатор, короче. Все, інформація передалася йому, він каже, де? Такий-то район. Навігатор мгновенно починає вичислювати наш маршрут. Короче, типа, все, мчимся туда. Мчимся туда. І євреї вже, короче, купляють нашу тачку, короче. Не получилося. Він каже, так, следующий варіант, короче, туда-то, туда-то. Короче, так, прилітаємо туди. Обратно неудача якась, щось, наприклад, машина не підійшла. І, наконец, третій варіант, типа, теж нормальний, короче. Все, хорошо. Типа, застали цю машину, машина підходить, все, беремо.
То ви вже трохи грошей накопили, щоб купляти ті машини?
Ну, получается, типа, як цей главарь наш, він ділив на всіх. Ну, то есть нас, наприклад, там троє-четверо чоловік. Назад ми вертаємо, ну, ми сюди приїхали на одній машині, назад вертаємося вже на цій машині і на купленій машині. Все, всі участвують в діло, все, типа, як іде поровну, короче. Ну і потім я кажу, ну давай і мені машину купимо, я ж теж хочу машину.
Ну і перша моя машина, Audi, солнышко там, типа як. Всего 14 лет, короче, типа як.
За скільки ви її купили?
За 500 марок.
Це всі були його збереження. Давай будемо казати.
Короче, все, я Татьяне, короче, пишу, пишу и посылаю фотографию.
Оце 500 марок, це останні гроші, які тільки були.
У нас уже есть машина, все, папа не зря тут, типа як.
А скільки в місяць можна було заробити?
Я не знаю.
Ну, та там копейки, там копейки.
500 марок? Ну, 500 марок можна було в місяць заробити?
Ну, це получается, короче, ми там були, наприклад, все літо, ну от в кінці літа я заробив наконец-то 500 марок цих, короче. Ну, а так, получается, ми жили в сільській хаті, там, типа, несколько сімей, ну,
На то що, на їду тільки гроші.
Але не платили за житло. І соціал не
ні-ні-ні, житло оплачувалося, і нам давали, получается, гроші, ми за них купляли продукти.
Угу.
Німці до нас відносились дуже хорошо, там у нас стиральні машини були, гарячий душ, ну, всі діла. Потім местные, от, наприклад, теж вони відносились дуже хорошо. Вони дали нам лодку брати, ми могли на лодці покататися. Ну, так лояльно все було. Ну і потім виходить, що типу, це вже підходив год до кінця. І я ж перед цим в Гамбурзі дуже довго шукав, як витащити жінку з дітьми. І як тільки ти якомусь німцеві заїкаєшся, що типу, ти не мог би дати вызов моїй жінці, Боже, вони відкрещуються як от чумних. Ти що, ни в коем случае. І наконец там, наприклад, там з якоїсь 300-ї попытки мені хлопці говорять, є такий, короче, бывший русский, зараз німець, отличный мужик, він послухав мене, що мені треба, і він каже: "Твоя жінка буде тут". Боже, це наче в мене виросли крила. І він робить вызов в Совєтський Союз.
Але ж ви ньому заплатили за це. Це він не просто так був добрий.
Да, я заплив, але це копейки по сравнению з тим, що він зробив. Це копейки. Я не вважаю, що це дорого.
200 марок дали.
Да, так вот я вже типа в цьому Кленцерлангі і жду Татьяну. А в это время що происходило з Татьяною? Татьяна получає цей вызов і починає шукати, як її цей вызов далі ісходувати. Ну, розкажи, Тетяна, як там було.
Ну, треба було його перевести, цей вызов. Сашині друзі, ті, що в Германії, там посовітували, там бабу дзвонить і каже: ти не тяни з цим усім, тому що бачиш, що надвигається. А тоді якраз оцей був путч, оце все, Єльцин виходив до власті.
Ну, якщо б путч побідив, її б не випустили.
Типа. Коротше, типа, оце все, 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 все. І діло в тому, із Умані, в Умані, в Овірі мене послали, ну, у Черкаський цей Овір, а там кажуть: а який цей чортбіс, типа, в тебе ж чоловік утік, та хто тебе випустить?
Я там і.
Ти, типа, жінка врага народу.
Да, я там і тітки могоричі давала, типа, Сашина, щоб вона передала Сашина.
Щоб вона передала. А, і головне, каже, могоричі взяли.
Могоричі взяли, сестра подоставала якісь коньяки, вона робила в ресторані.
А потім кажуть, що ти тут требуєш? Ти, типа, дочь, это, жінка врага народу, типа.
Типа, ти дивись, бо ще й тебе посадять.
Дивись, бо ще й тебе посадять. А.
Ну, коротше, типа, я приїхала ні з чим звідти.
Ти знайшла депутата, який сказав, він поїхав на заробітки, він не предатель, він поїхав на заробітки.
Да, знаєш, ну.
І ти хочеш поїхати на заробітки, типа, що в этом погано?
А що, казати, що дід, а дід, типа, каже, та він утік, він предатель.
І він. А, дід прийшов в воєнкомат.
І заніс воєнний білет у воєнкомат.
Дід прийшов в воєнкомат і каже, типа, мій внук, типа, як предатель. Так що, типа, як буває, що Павліки Морозові, наоборот, там внук предав, а тут дедушка прийшов за внука і каже, він предатель, типа, як.
Та не просто так, ми ледь виїхали. Ну, коротше, коли ми вже, да, депутат той поміг.
Ну, це депутат поміг, да? Він сказав, що, типа, як я за ню хлопочу, короче, випускайте її. Так, короче, в общем, Тетяна приїжджає в Берлін на железнодорожный вокзал.
Вже тебе ждуть.
З двома дітьми.
Я. Да.
Мирославу тоді було десь 4 рочки, так?
По 4 годи їм було.
Ні. Чотири?
По 4 годи їм було.
Ну, це все ж діло було 30 років назад, вже ми згадуємо так.
З двома дітьми, близнюками, Мирослав і Ярослав.
Да. Там ще приколи такі були, що діти перший раз почули німецьку мову. До них підійшли дві старушки і вирішили так ласково з ними заговорити з дітьми. А діти перший раз почули німецьку мову і розплакалися. Для мене це було так інтересно, я до сих пор згадую. Ну, тобто вони подумали, що це якісь дві відьми або що. Короче, ми побули там тиждень тому, типа, на Європіні, і нас послали в Айзенгютештадт проходити всю цю процедуру, яку я пройшов, другий раз, тому що, типа, як сім'я, типа, як приїхала. А місяць ми були в тому Айзенгютештаті. Айзенгютештадт — це такий по-своєму, типа, лагерь. Короче, хто шукає якихось приключень, типа, як, але, звісно, вже не вернешся все.
То вони будуть там.
Да, то там приключень було валом. Короче, типа, як 100 чоловік румин, типа, як з бітами, типа, ганяє за 100 чоловік циганами, короче, типа, як це все по коридору, там, типа, як розказують, там сьогодні, там, типа, як сколько-то ранених, <laughs> сколько-то покалечених.
Негри, Африка, Шрі-Ланка, всі там.
З коридору, я казав, з комнати треба вийти спочатку акуратно приоткрити двері, подивитися, чи там немає розборок, масової драки, потім виходити. Ну, слава Богу, знайшлися там хороші люди, які сказали, ми направимо вас в хороше місто, і нас направили в Шторков, возле Айзенгютештата село, в новесеньке общежитие.
Ну, а перед тим. Да.
Ми приїхали туди, ми обалдели. Вообще, ну, абсолютно нуляче общежитие. Ну і почали нас розподіляти. Нас, українців, типу, з чотирьох посадили в трьохкомнатну квартиру. Там комнатки маленькі, але воно трьохкомнатне вважається.
І воно нове було.
І рядом через коридор циган посадили в двохкомнатну квартиру.
Ну, я казав, смішно то, що, короче, через 3 місяці вони вирішили уплотняти народ і сказали: ви переходите в комнату циган, а в цю комнату ми поселяємо других. І ми коли виходили з своєї комнати, ми як її застали білосніжною і новесенький лінолеум, так ми і виходили.
Циган.
Коли ми зайшли в комнату циган, мама родная, це була квартира типа Пікассо, повністю, типа. По стінах кидали яйцями сирими, помідорами. Плиту ніхто не мив всіх цих 3 місяці.
Окурки були на полу.
Окурки тушили об лінолеум. Ну, ми після Совєтського Союзу, ми навіть там такого не бачили. Ми таке, типа, перший раз побачили, ми були в шокі.
Та ну то взагалі.
Ми взяли, звісно, там якісь щётки, білило, там пробували білити ті обої, замазувати ті помідори. Це все, ну це вже, звісно, було не то.
Ну, коротше, встроїлися ми на роботу.
Да, довго ми шукали роботу. Перша робота була взагалі курятник, типа, курятник переробляли під склад. Тобто треба було з курятника все викинути, вигребти, вимити. І тоді це превращалося в склад для мебелі. За цю роботу навіть соціал уже зжалився над нами. Обычно, коли ти йдеш на роботу, з тебе сразу знімають соціал. Сразу. А тут соціал сказав: ну вже за таку роботу, ну ми вже не знімемо. Тому що ну це вже перебор.
Та там копійки платили, копійки платили, і робота була.
Діло в тому, що свинарник так не воняє, як курятник.
Туди ніхто з німців не хотів іти.
Ну, коротше, не цурались ми ніякої роботи, лиш би хоч що-небудь заробити. Ну і потім мені повезло, я случайно зайшов на мебельну фабрику і говорю: "А вам случайно не треба робочий?" Він говорить: "А що ти можеш робити?" Я говорю: "Ну, все, що ви скажете". Він каже: "Ну, ось стоїть, прийшла машина з матеріалами, поможеш нам вигрузити?" І такий, типу, як вопрос на вшивость. От запомніть це раз і навсегда, це дуже полезно. От ми ще не обговорювали зарплату, стільки буде платити. Він просто сказав: "А ти поможеш нам розгрузити машину?" І як ото в сказці, що одна сестра пішла, коротше, і приїхала оттуда з багатством, а друга сестра пішла і вернулася ні з чим. Не попадайтесь, вас провіряють. Він провіряв, ти жлоб, не жлоб, коротше, що ти, як там, коротше. Я говорю: "Та без проблем, зараз, типа, я розгружу цю машину". І я йому понравився, цьому шефу. Все, і я почав у нього робити, і я в нього заробив 11 тисяч доларів, я зміг з допомогою нього відкласти. І потім ми вернулися додому з тими грошима.
Ну,
За скільки часу ви стільки відклали?
Год.
В сьогоднішньому відео ви також побачите, який сюрприз ми підготували для батька Мирослава. Це наш подарунок батькам. Правда, свекруха не захотіла летіти, боїться. Полетить лише свекор з Мирославом.
Поміщаєтесь? Так само вузько, як і в маршрутках київських.
Mit russische Кукурузник.
Motorflugzeug.
Ja.
Gut, dann weiß er ja. Hier, Griff auf die Leiter.
Haben Sie Angst?
Absolut nicht.
<laughs> Окей. <laughs>
So. Da unten sind Pedale, ja? Nicht rein. Sonst machen wir hier, ne? Sonst machen wir hier, okay? Und das muss locker sein. Einfach, einfach locker. Nicht, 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 genau, immer locker. Okay?
Ja. Stören.
Viel Glück!
Ja.
Так, повернулася назад. Іду знімати відгуки на польот. Ну ви живі?
Hier halten, hier halten.
Вас що, укачало?
Та ні, нормально.
Нормально?
Ach, wunderbar. Vielen Dank.
Ну що, як вам?
So, danke auch. Tschüss, gell? Ja, gut.
Як вам?
Да, отлично.
Сподобалось?
Да, ти що, безподобно.
Да.
Das war fantastisch.